Христос воскрес, воістину воскрес! Великдень – найулюбленіше свято багатьох українців. І тих, хто в тилу, і тих, хто зараз на фронті. Це свято, коли квітує вишня, зелень молода й соковита, коли українці, незважаючи ні на що, зберігають свої рідні традиції і тішаться весні. З чим у вас асоціюється Великдень? Передусім із пасками, еге ж? Та мало хто знає, що рецепти пасок, які ми любимо смакувати на свято, дійшли до нас мало не з трипільських часів. Чому? Українознавиця Галина Лоско пише, що Великдень – це язичницьке свято, поклоніння сонцю, яке після запровадження християнства трансформувалося у свято Воскресіння Христового.
В обрядовій поезії українців слово «паска», «пасха» не знайдено, хоча в побутовій мові воно вживається досить широко. У фольклорі натомість досить часто вживається слово «коровай». Існує ще одна назва великоднього хліба – баба. В Україні Великдень споконвіку відзначався як перемога весняного сонця. Тож і великодні короваї були жертовним посвяченням сонцю, Дажбогові або Ярилу. Ці обрядові хліби є символом плідної сили і, як правило, доповнюються крашанками і писанками, що означають періодичне відродження і оновлення Всесвіту. Дріжджове тісто для короваю було традиційним для предків українців ще з язичницьких часів трипільської цивілізації і перейшло до ортодоксальної християнської обрядовості, чим ще більше посилило суперечності між східною і західною церквами. Римокатолики під впливом біблійних приписів запозичили в євреїв і рецепти прісного пасхального тіста, яке в євреїв називається маца. Галина Лоско. Коло Свароже.
Паска – духмяний великодній коровай, топовий український великодній смаколик. У минулому пасками звали великі круглі хлібини, спечені на черені з білого пшеничного борошна. Прикрашали такі паски, як сучасні короваї, викладеним з тіста хрестиком, косичками, та з часом смак змінився.
Певна річ, що трипільські паски різняться за смаком від сучасних, а от хліби, спечені з додаванням великої кількості жовтків та цукру, звалися бабами. Цю назву ще й нині вживають паралельно з паскою – баба, бабка, бабчина. Як і кілька століть тому, так і зараз випікання пасок – це ритуал, який жінки проводили в чистій хаті, з молитвою та в гарному настрої. Інформація для жіноцтва. Традиція білих поливок не питома українська, тому патріоткам можна сміливо відмовлятися від калорійних білих капелюшків, щоб зберегти фігуру. Як пишуть дослідники, біла поливка – це новотвір, який набув популярності у двадцятому столітті і прийшов до нас з традиції виготовлення десертів, ромових баб та тістечок. Випікання пасок у давнину – це було щось на взірець змагань між сусідами. На заході України файні газдині старалися спекти паску якомога більшу, розмір якої підкреслював заможність родини. Етнографи неодноразово фіксували історії, коли навіть доводилося розбирати піч, щоб вийняти з неї надто велику великодню паску. Ну а дівчата, котрі заміж зібралися, телефонуйте знайомим, напрошуйтеся на великодню гостину. Бо ж українці здавна вірили, якщо незаміжня дівчина хоче вийти заміж, то їй треба скуштувати на Великдень дванадцять пасок у дванадцяти різних господинь. За прикметами, після цього можна вийти заміж впродовж року. Б'ється Україна, але писанкує. Та хай там як завжди настає весна, наповнюючи усе життям, рухом, цвітом та щебетом. У давнину разом з її першими ознаками починали писати писанки. Яйце у багатьох народів є стародавнім символом весняного відродження, сонця і всесвіту загалом. Писанка – це українське яйце-райце, маленький світ. Тут вам і небо з зорями, і вода з рибами, і дерево життя з оленями і птахами, і засіяне поле, і триверхі церкви. Увесь цей намальований всесвіт для того, щоб підтримувати лад і рівновагу й у нашому великому світі.
Яйце було емблемою сонця весни, часткою великої життєдайної і чарівної сили сонця. Тому й зрозуміло, що пташине яйце в силу віри в духи душі та пізніше анімістичного світосприймання було амулетом, за допомогою якого людина заворожувала собі, привертала до себе, умилостивлювала та з'єднувала добрі сили, а лихі відвертала. Тому й самий процес виготовлення писанки не був такий простий. Степан Килимник.
Для більшості з нас великоднє яйце-райце, писанка – це всього лишень рукотвір талановитих писанкарок. Утім, для наших пра це було не так. Наші пращури вірили, що писанка має чарівну, магічну силу. Це вірування, як пише етнограф Степан Килимник, ще до кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття міцно трималося в наших прабабусь. Писанка існувала ще далеко до народження Христа. Символічних малюнків у писанці понад сто. І це тільки те, що дійшло до нас. Кожен малюнок мав своє магічно-символічне значення. Найдавніші писанки мали всього два-три кольори, які теж були символічними. Писалися писанки не для краси, а з практичною метою – отримати щось. Такому презенту раділи. Тому на Великдень, на знак побажання, дарували всім писанки з різними візерунками, символами та барвами. Дітям дарували яскраві писанки з квітами, молоді з ось такими сонцями-розетками. До речі, така восьмипелюсткова зірка вважається в українців і дотепер найпотужнішим оберегом, який навіть вишивають на сорочках захисників. Бізнесменам сьогодні, до речі, можна подарувати писанку-сорокаклинку. У сиву давнину її дарували господарям на добробут та господарство. Приміром, кожен клинець на ній був присвячений певному значенню. Настанню весни чи господарській справі ці клинці обіймали все тодішнє життя. Вони визначали хвалу небу, сонцю, другий місяцю, третій зорям, воді, землі, повітрю, далі господарській справі, оранці, посіву, жнивам. Далі присвячувались родині, народженню дітей, одруженню молоді, Кожен клинець на яйцеві з'являвся з певними приговорюваннями та приспівами веснянок-гаївок відповідно до цього. Та з прийняттям християнства і писанка набула іншого значення. Ті сорок клинців, приміром, набули християнської символіки і означали за одним сказанням сорок днів Великого посту, за другим – сорокаденне перебування Христа в пустелі, за третім – сорок святих. Коли ж слід писанкувати? Наші праписали писанки за три-чотири тижні до Великодня. Писанкували у чистий четвер. Загалом, пишуть дослідники, не було усталеного часу. Головне, щоб писанки просто були. Господині сідали писанкувати після денної праці, як правило, коли смеркало чи вночі. Це вважалося великою святістю, подібною до релігійного ритуалу. Писанки були поширені по всій території України. Чому все ж таки українському яйцеві-райцеві наші пранадавали такого значення? Килимник висловлює думку, що в писанці поєдналися три стихії. Перша – живий вогонь, над яким писанкували, друга – яким писанкували, бджолиний віск – продукт Божої мушки-трудівниці. І третя стихія – повітря, де літають птахи. Скільки ж слід було написати писанок? Однозначної відповіді етнографи не дають. У більшій родині писали їх більше, у меншій менше. Утім, у сім'ях, де дівчата, писанок писали значно більше. Загалом, як пише етнограф Степан Килимник, від тридцяти до шістдесяти штук. Пописанкували, створили чимало великодньої української краси. А що ж з нею, з писанкою, робити далі? Писанкарки кажуть, писанки слід святити у складі великоднього свяченого, у вашому великодньому кошику і зберігати протягом року біля ікон. Дуже часто великоднє яйце-райце наші правикористовували в господарстві для добробуту. Скажімо, писанку закопували в полях, щоб був високий врожай. Писанками навіть бджолярі віталися з бджолами, щоб ті медоносили краще. До речі, попервах писанкували не на курячих писанках. У давні часи писанки були гусячі, качачі, увага, журавлині. Як це, спитаєте ви? Відповім. Етнограф Степан Килимник пише, що ще в сімнадцятому столітті журавлі були свійськими птахами, а вже пізніше писанкували на курячих. Розквіт писанкарства як народного мистецтва припадає на дев'ятнадцяте, початок двадцятого століття.
Після приходу московської окупаційної влади про писанкування, звісно, не могло бути й мови. Між іншим, крашанки – це ті яйця, котрі ми фарбуємо на Великдень одним кольором. І етнограф Килимник пише, що вони мають таке ж символічне значення у великодніх святкуваннях, як і писанки. Утім, писанка вважається чимось вищим, кращим, і своєю символікою, і своєю магічною особливістю, і художнім виконанням, і стародавністю візерунків. Передвеликоднє писанкування не було колективним заняттям, як от зараз, скажімо, майстер-класи з писанкарства. До речі, таке атмосферне дозвілля перед Великоднем, діляться досвідчені писанкарки, чи не найкращий спосіб порелаксувати перед святом у нелегкий час. Криворізькі метри писанкарського мистецтва, яких знають і за межами України, народні майстрині писанкарки Світлана Литовська, Наталя Войтенко, Світлана Черв'якова стверджують, після писанкування настрій завжди покращується. Віра Єрифа в писанкарстві аматорка, утім атмосферність цього процесу зі своєю донькою оцінила наповну.
Це було років десять-п'ятнадцять тому, так, можна навіть так сказати. Ем, запросили на майстер-клас до Мар'яни Любас, це ем, вчитель декоративного мистецтва, вона викладає в художці, і вона робила такий майстер-клас писанкарства. Але ця людина робила цей майстер-клас такий, знаєте, від нуля, від самого нуля, да, щоб нас від тих же самих писачків, які ось зроблені самостійно там же на майстер-класі, до правильності, яке, на якому яйці треба робити розпис. Тобто яйце повинно бути повне, запліднене, і тоді, коли воно висихає, так, а воно з моментом, з часом висихає, йому нічого не робиться. Тобто воно не бовтніє, не портиться, нічого. І воно таким пустеньким само по собі стає і без дирочок. Тобто ніхто його не видуває, нічого. Оце мені дуже сподобалось. Ця людина вклала, знаєте, такі основи. В моїх руках знаходиться писанка моєї доньки, тому що те, що роблю я, те перехвачує вона, тобто цікавиться цим все. І така в неї філігранна робота, перша писаночка, я її дуже зберігаю, вона мені подобається. Деякі люди понині розписують, і в них дуже файно, гарно виходить, загорілися цією ідеєю, саме писанкарством, саме писачком це робити. Це два писачки, ми робили, ходили на майстер-класи з моєю донькою Софією, так, і вона собі робила, я собі. Лежали окремі такі детальки, де треба нам було їх з'єднати, ці деталі, і вийшов такий писачок. Потім ми змочували це в воск і писали на яйці, робили лініями. І досить гарно це все пишеться. Тому я їх зберігаю, це як перший дотик до писанкарства був, і вони мені досить таки дорогі.
Спробувала провести майстер-класи з писанкарства й сама Віра. Зробила висновок, що це народне мистецтво, в яке наші пра втілювали передусім свої бажання та віру.
Писати треба те, що відчуваєш, те, що е, хочеться, е, про що мрієш. Так? Це можуть бути і тварини, і рослини, і птахи також на писанки. Е, звісно, є там свої символи, які переплітаються з вишиванкою, е, з писанкарством, з килимарством, да? Такі стилізовані е, тварини, рослини.
А як щодо давніх великодніх прикрас? Чи існував у наших пра декор на свято? Справді, бо з перших сонячних промінців та щебету пташок наші предки готували свої оселі до Великодня. Бо вважали, що простір потрібно не лише прибрати, а й наповнити символами гармонії та світла. Тому виготовляли великодні голубів, вісників сили сонця, радості та зародження нового життя. Етнограф та дослідник Гуцульщини Володимир Шухевич називає великодні голубів голубцями. Чому ж не перехопити ідею від наших пра і не зробити таких пташок і собі? Традиційно великодні голубі виготовляють з писанки, паперу, солоного тіста чи бджолиного воску та розміщують під сволоком або на покуті, щоб вони літали хатою, даруючи їй колір і весну.
У моїй родині робили таких голубів на пущення, прощену неділю. Щоправда, не фарбували, а самого яйця замішували локшину. Голуби ж висіли впродовж великоднього посту, щоб піст не вкучився. Щоб піст не вкучився, означало, щоб не був затяжним для людини, не був з примусу, не минав з думкою, коли нарешті кінець посту, а навпаки набув духовного значення. Леся Горгота, село Ремезівці, Золочівський район, Львівщина.